Рецепт родом із дитинства. Кому цікаво, як зробити какашку, яка ще й буде горіти, лишайтесь, відос буде довгий, але я думаю, воно того варте. Так, починаємо. Плитку нашу врубаємо. Давай на четвірочку. Знайшов якусь стару плитку, на чистоту не обращайте внимання. Так, ось така штучка дніпроемовська, дуже хороша штука, щоб відміряти пропорції. Нам що так? Треба старувати і насипаємо сюди. Зараз зробимо, попробуємо 50 на 50. Попробуємо цукру. Так, ми ще трохи цукор погризли. Так, насипаємо цукру. Давай ми 50 грам насипемо. Так, давай, а ну. І пішло діло. 10. 50 грам цукру. Ой! Йо! 75. Ну, давай вже до 100. Так, до 100, 100 грам. Так, 100 грам цукру. І нам цей цукор треба розтопити. Так. Ой, я розсипався. Розсипати цукор і до цукру потім, коли він розтопиться, досипати цього порошка. Що це таке? Це всі, хто цей з 90-х знають. Я говорити у відосові не буду, а то візьму ще й ті заблокірую, бо TikTok любитель блокувати. І ще стільки саме цього порошку. В общем, народ, кому цікаво, зайдіть в коменти, там всі знають і всі пишуть, що це таке. Так. Можна навіть чуть-чуть більше цього порошка. Воно похоже на сіль. Достати його дуже легко. Ну, казати, що це не буду, тому що наш мені лишні ці блокіровки. То TikTok навіть за помідори мене блокує. Ой, трошки більше. Так, все, нормально, нормально. Ну, скажімо так, це добриво. Так, і тепер чекаємо, розтоплюється цукор. Так, ну, горить, нагрівається, ніби розтоплюється цукор. В цей розтоплений цукор додаємо цей чудо-порошочок. Получається така коричнева жижа. Цю коричневу жижу можна використовувати як ракетне паливо. Зараз покажу. Ось пеньок. Я вже палив, але я тоді не топив. У мене там грубе таке во свердло. Якщо цікаво, потім пізніше просвердлю оці дирки, я менші, це вона 32, то вроді би на 60 в мене свердло. Порозсвердлюю ці дирки і попробую натопити багато цієї жижі, якщо вийде. Я вже трохи не пам'ятаю, коли в дитинстві цим грався. Якщо вийде, тут пів метра ця дирка, затрамбувати повну цю дирку отим паливом і підпалити. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Може, сьогодні десь під вечір попробую його зробити. Не вийде сьогодні, то десь трохи пізніше. Ну, це треба спочатку його просвердлити. Поки що пробуємо, згадуємо, як воно. Так, плитка вже горить? Горить. Згадуємо. Знайшов якусь стару плитку, стару пательню, щоб в хаті. Бо якщо воно в хаті загориться, то це буде дуже печально, і жінка мене дасть тирки по хребті. Ну все, чекаємо, поки розтопиться, і будемо засипати цей порошочок. Ну і потім візьму горілочку, ондо попробуємо. Цукор наш вже починає топитися, видно? Треба, щоб він весь розтопився.
О, видно вже таке. Температура плавлення цукру 160 градусів. 160 з копійками. Ну, це виходить, топиться карамелька. Коли воно вже розтопиться, о, вже видно, як, а? Низ підтопився. Головне, щоб він не почав горіти. О, розтопився. І помішувати, щоб він не горів. Все, коли воно розтопиться, будемо засипати наступний інгредієнт. Це суто з двох інгредієнтів. Можна, звісно, всякі домішки сюди кидати, але поки роблю на два інгредієнти. Подивлюсь, як воно буде. А то я вже давненько це все діло не робив. Нічого, попробуємо. Часто в коментах пишуть мені, що діти побачать, будуть робити. Народ, оцей рецепт, це використовується саме частіше на дитячих гуртках ракетобудування. Тобто є біля школи гурток, де вони роблять ракети, запускають. І оцей рецепт — це якраз паливо для ракет, щоб діти робили. Ну, це максимум безпечне паливо, яке тільки можна зробити для ракет в домашніх умовах. Так що не знаю. Ну і щоб наші діти зараз щось повторали, вони зараз чимось другим цікавляться, всім, крім чогось отакого, що ми цікавились. Так що не переживайте. Ну і плюс треба ще знати, де купити всі інгредієнти. А так як діти ліниві, нічого вони не будуть повторати. Наш цукор вже практично розтворився. Бачите, який цукор вже починає трошки диміти. Я вже скрутив плитку. Та й на двоєчку скручу, на двоєчку. О, вже щось якимось димом жене, але я не знаю, чи це цукор почав горіти, чи це якесь сміття з плитки вигорає. Ну все, якщо цукор вже розтопився, починаємо помаленьку докидати наш порошок. Дивіться, на електроплитці дуже хорошо, що нема відкритого вогню, бо якщо є відкритий вогонь, ця вся жижа може почати горіти. Тоді це буде дуже неприкольно. Тому лучше, якщо хтось надумає це повторювати, повторюйте в таких умовах, щоб не було закритого приміщення. Ну, в домашніх умовах не знаю, наскільки це. Я, звісно, топив колись, але можна добре отримати, особливо якщо цієї жижі дуже багато і вона починає горіти. І відкритого вогню дуже бажано, щоб не було. Тому що відкритий вогонь — це можна випалити очі. О, а воно класно топиться. Я вам скажу, на електроплитці це дуже класна тема. О, коробка Дніпро-М спеціально для плавлення карамельного топлива. Так що, народ, якщо хтось хоче рецепт цієї штуки, гуглите карамельне паливо. Рецепт досить загальнодоступний. Всі його практично знають. О, диви, дуже класно. Так, все, мабуть, скручувати на ноль, бо я вже боюсь, щоб воно не цей. Боюсь, щоб воно не загорілося. Там, звісно, по пропорції трошки більше. А ну давай ще чуть-чуть сипанем цього. Давай такого. Бачу, воно так хорошо. Я колись топив, получається, сахар розтопляється, я зразу забирав його з плитки, щоб не загорівся. То ніколи не вийшло його нормально розмішати. А тут, якщо його на плитці, оказується, лишити, ну дуже класно розтоплюється. О.
Може, звісно, бачив якісь на картинках воно біле виходить, не знаю. У мене біле ніколи не вийшло. Може, треба, мабуть, при меншій температурі. Нічого. Все приходить з досвідом. Ну, все. Зараз висипаю, воно затвердіває. О, зараз я попробую в той старий пеньок насипати його. О, в цю стару дюрку. Подивимося, як воно буде. Так. О, наливаємо. Воно як згущенка, а? Як згущенка. Тільки треба так, щоб можна було його підпалити. О. Так, де непогано воно туди лізе. Подивимося зараз. Воно до повного застивання оцеї суміші може навіть проходити десь до доби часу. Вона просто така, поки кристалізується, то дуже довго часу. Але нічого, ми не будемо добу чекати. Все, головне вигребти, щоб можна було потім знову в цій пательні плавити. Класна пательня. Ну все. Так що, народ, рецепт показав. Кому цікаво, наступний відос буду це палити. Зараз, вон де булькає воно. Зараз воно трошки розтопиться. Ой, не розтопиться, трошки загустіє. Включив спала, а? Булькає. Трошки це все діло загустіє і буду палити. Кому цікаво, клацайте наступний відос, палю цю штуку. Якщо буде цікаво, зроблю велику дюрку великим метровим свердлом цьому пенькові. Попробуємо запустити його в космос. О! Наша карамелька затверділа, дивіться, бачите яка? З нього можна і шарики ліпити, коротше, багато всяких штук можна ліпити. Ну, тут наверху затверділо, там всередині то ще, звісно, не затверділо, ще щось булькає. О, прямо кипить ще й. Ну ладно, ну нічого, наверно, зараз вже й будемо палити. Ну що, підпалюємо нашого пенька. Довгождана ця є. Фу, пішло діло. О! Непогано смалить. Що, Вадим, полетів цей пеньок? Ой-йо! Ай, чекай, щось бризкає на мене. Є якийсь фіолетовий прикольний вогонь. Так, зараз знову Любіна дрантя піде дим. Капець. Щось коли тільки дрантя Люба вивішає, так я зразу починаю експерименти робити. Ой!
Було б інтересно всередину зляти, але воно як чмихне мені в телефон, то буде капець. А ну на, Вадим, тримай цю горілку. Не спали мені спину, ти що? Бач, якщо Ай-йо! Якщо закарамелізовано, то воно якось веселіше горить. Ну, в кінці бабах вроді би не має бути тут. Якщо цікаво, народ, пишіть, зроблю такий самий прикол, тільки з бабахом в кінці. Все. Все вже було. В общем, дивіться, які плани. Взяти оцю дюрку, розсвердлити на здорову. І це я робив <laughs> на 100 грам сахару. Зробити на пів кіло сахару, таку до пуття цю, і зробити в кінці, щоб воно пахкало. В общем, якщо цікаво, пишіть комент пів кіло сахару. Розсвердлю, зроблю грубу дюрку метрову і повну, це виходить кілограм цього палива буде. Зафігачим, подивимося, як горить. Можна навіть вечірком.